Вітаю у Задзеркаллі. І сьогодні нарешті розпаковка чарівної хризаліди. Стара-стара колода, всім знайома, але в мене вона з'явилася тільки зараз. І, як я говорила у розпаковці посилки з колодами, в якій вона приїхала, я розказувала маленьку <laughs> передісторію, розкажу зараз, переповім. Мені ця колода сподобалась от від самого початку, як я тільки почала не займатися таро, а вже друга, коли була хвиля зацікавленості таро, коли я вже серйозно так мене поглинула і накрила ця хвиля, і я почала колекціонувати. І от від самого початку вона мені дуже сильно сподобалась, ця колода, але от вона мені здалася такою складною, далекою від класики, і я відклала цю покупку. А потім теж багато разів я вже закидувала її в кошик, потім щось мені заважало, я її відкладала. І мова йшла про маленьку версію US Game Systems, ця колода, але у них є якби маленька в стандартній коробочці, звичайна версія, і є ось така версія з книгою. І от коли я побачила цю версію, все, більше зволікати я не стала, одразу замовила. Тож я думаю, що так воно все мало статись для того, щоб я придбала цю повноформатну, ну, не те, щоб повноформатну, щоб я придбала набір саме з книгою. Тож, розкриваємо і дивимося. І наш набір включає 78 карт Хризаліда Таро, 216 сторінок, ну, книга, супровідна книга з 216 сторінок, ілюстрована. І ще й лист, я так розумію, для розкладів. Ух ти! Так, і як так зручненько це все дістати? Ага. Єдине, за що я хвилювалась, чи буде колода в коробочці окремій маленькій. І, бачите, вона в коробочці, все супер, тому що, ну, це прям важливо було для мене, щоб вона була в коробочці. Ай, знаєте, я прям радію дуже сильно, тому що, ну, це правда, це колода, яка, ну, прям дуже мені подобалась дуже давно. І я не думаю, що вона може мене розчарувати. Ага, лист є, так, а це просто тут пінопласт. Ага. Ага, вона так дивненько складена. Ну, знаєте, сама коробочка з тонкого, бачите, звичайного картончику, якби нічого особливого, і швидше за все вона в мене не буде збережена. Ну, тут якби нема чого зберігати.
Збережеться окремо книга і окремо колода. Велика подяка US Games, що вони окремо в маленькій коробочці, ну, додали коробочку все ж таки до колоди. Це прям дуже класно. Так, давайте спочатку цей лист. Ага, він паперовий, було би круто, аби це була тканина, але то вже таке, то вже я Галя Балована. З одного боку тут з вивороту просто білий лист. А тут зараз я посуну на деякий час свічечку. Ось такий лист. Ну, так я й думала, насправді, що нічого тут, ну, якби, не корисна ця штука для мене, насправді. Я неодноразово бачила преміальні видання US Games, маю на увазі, що, ну, наприклад, відьомське таро, там була стандартна версія і, типу, преміум-версія. І я навіть не могла одразу зрозуміти, в чому різниця, і менеджер, пам'ятаю, мені пояснила, що в преміальній версії є ось така, ну, якби, не скатертина, лист для розкладу. Ну, для мене особливої цінності воно не має, ця штука. А от книга має. Так. Тут інструкція до цього розкладу. Ну, хоча, знаєте, якщо воно вже є, то я думаю, що я спробую. Я думаю, що я спробую його розкласти все ж таки, оскільки ця штука вже є. А от оце найцінніше. По-перше, книга. І так, Тоні Брукс і Холлі Сієра. Угу. US Game Systems. Роки, 2016 рік, старесенька вже така колодушка. Ага. Свічечка мені нагадала, що вона не в кадрі. <laughs> Зашипіла. Так. Так, а що ж нам написано було, що вони ілюстровані, просто не кольорові ілюстрації, бачите. Ну, книга звичайна, не така люксова, як Левьолін, наприклад, да? Але звичайна велика книга. Угу. Ой, мені прям вже хочеться почитати. Я не знаю, можливо, я знайду в перекладі цю книгу в онлайн-варіанті. Я спробую, звісно, тому що, ну, чесно кажучи, перекладати кожну сторіночку, читати через перекладач трохи, ну, мене трохи напрягає, я вам чесно скажу. Я, на жаль, <coughs> перепрошую, я, на жаль, не володію англійською настільки, щоб вільно читати, ну, принаймні таку літературу, там, бульварні такі, ну, романи я можу, але <laughs> не настільки.
Книги до Таро поки що мені не даються. Так, і тут поїхали, ми дивимося. Я хочу просто подивитися. Ого! Ага, все-таки дві сторінки. Я думала, оце все на один аркан. Дві сторіночки повних, гляньте, прям сплошну описання одного аркану. Це по старшим арканам, по молодшим так само, на диво. Зазвичай по молодшим там просто дрібочку пишуть, а тут прям так розгорнуто. Ай, клас. Так, про авторів ми подивимось. І ось ми маємо фото. Я дуже люблю, коли є фото авторів. Холлі Сієра – це у нас жіночка така приємна, гарнюня. І Тоні Брукс, такий чоловічок загадковий. Угу. Так. Ну, мені прям хочеться, знаєте, про авторів сьогодні прочитати. От прям кортить. Давайте перекладемо. Зараз я спробую. Секундочку. Так, і прочитаю вам. Угу. Так. Залишу вам оригінал. І так, Тоні Брукс, метафізик і колишній керівник мовлення. Ну, перекладач перекладає колишній керівник мовлення. Що це означає, непонятно. Тоні Брукс народився і виріс в Алабамі, зараз проживає в Хартленді, США. Він також жив в Італії та колишній Югославії, а також в Корнуолі, Великобританія, де він опублікував туристичну книгу про короля Артура. Він вивчав як формально, так і неофіційно низку метафізичних предметів, включаючи порівняльну міфологію, філософію історії та незрозумілу область теології, відому як маріологія. Ну, коротше, те, що він видав книгу, туристичну книгу про короля Артура, пояснює нам Артуріану в цій колоді. Я, до речі, не знала, що вона артуріанська. Ну, судячи з усього, я відкрию <laughs> новий розділ у своїй колекції під назвою Артуріана, тому що в мене, ну, не пам'ятаю, мені здається, в мене нема жодної колоди, точно, нема жодної колоди про короля Артура. Хоча є вже дві, наприклад, які мені подобаються, і мені би їх хотілося. Ну, якби попри цю. Тож, Тоні Брукс, повертаємось. Він має ступінь доктора філософії з метафізики та сертифікат з духовного консультування. Ну, ви можете собі уявити, і доктор філософії з метафізики, і духовний консультант. Отак.
Так, Холлі Сієра. Холлі Сієра з дитинства тягне до всього містичного, тягнула до всього містичного та магічного. Її яскраві картини дозволяють нам зазирнути в зачарований світ, наповнений богинями та міфологічними істотами. Закоханість Холлі в Таро почалася, коли вона була підлітком і знайшла антикварну колоду серед речей своїх батьків. Колода Таро Хризаліс присвячена обом її улюбленим батькам. Здобувши художню освіту, Холлі жила та багато подорожувала Азією. Багатокультурні теми впливають на її творчість, яка з'являється в дитячих книгах, журналах, вітальних листівках. Холлі живе в Седоні, штат Аризона. І тут ще її вебсайт є. Тобто, розумієте, тут однозначно буде азіатський вплив, да, від подорожі її. Угу. Ну і взагалі міфи вона <laughs> любила, наша художниця. Тож, дивимося. Ну, давайте ще тут прочитаємо. <laughs> Не можу зупинитись, ну прям дуже. Ні, знаєте, не прочитаємо, мене глюкнув перекладач, вже навіть на паузу поставила відео, нічого не змогла з ним зробити, він відмовляється перекладати мені цю сторінку. Ну, давайте так. <laughs> У цій ілюстрованій супровідній книзі до Хризаліс Таро, ну, якби ця книга, да, пояснює нам або представляє нам, відкриває духовну подорож, самодослідження, самоаналіз, ну, самодослідження якогось і трансформації, яка пролягає через щось. Вибачте, не знаю, що таке конклюзне, ну, коротше, не знаю. Частина перша відповідає за магію і енергію іншого світу і проводить нас в цю подорож. Інші 5 глав фокусуються на характерах Хризаліс Таро, ну, які там зображені оригінально за допомогою від Холлі Сьєрра. Тоні Брукс якби заключив свою мудрість, да, з метафізики, нової фізики, колективного підсвідомого, архетипи, хілінг, чакри і так далі. Тобто оце все він втиснув в цю колоду. Частина друга цієї книги вже пояснює нам, ну, якби розкриває суть 78 карт. Ну, зрозуміло. Ну, бачите, впоралися без перекладача. Так, все. Далі дивимося колоду нарешті. US Game. Ой, яка ж вона гарнюня. Яка ж вона гарнюнечка. Так, відкриваємо.
Угу. Хлястика чарівного немає. Потрібен ніж. Ой, слухайте, я так радію прям. Тому що прям дуже-дуже давно я хотіла цю колоду. Тут ще й малесенька книжечка є. І цікаво, наскільки відрізняється. Ну, дуженько відрізняється, знаєте, кількість написаного, звісно ж. Тут зовсім трошечки, хоча, ну, коротше, не дарма, я все ж таки вирішила з книгою. Тут про авторів. Вона матова, дуже гарна якість, як зазвичай. Так, є у нас 2014 тут навіть на колоді стоїть. А тут мені здавалось 19-й, 14-й, ні, то я вже щось забула трошки. Титульна карта. Ну, зворот просто надзвичайно гарний. І поїхали. Дурень у нас перетворюється на героя, який називається Мерліном. Ай. Маг у нас ворони. Верховна жриця, чарівниця. Імператриця Гайя, земля, Боже. Ну, я її вже люблю, цю колоду, я її вже обожнюю, я вже просто тану, як мороженка. Зелений чоловік, імператор. Ну, звісно, що вона буде віканська, звісно, що вона буде, ну, така, можливо, навіть не віканська, але з природою пов'язана однозначно. <clears throat> Мені цікаво, що означає назва. Її іноді перекладають, ну, якби не перекладають, а просто хризаліс, а іноді хризаліда. Що це означає, поки що мені не зрозуміло. Можливо, в книзі є відповідь на це питання. Вау! Божественне дитя, Ієрофант, круто. Закохані, гляньте, яка краса.
Колісниця, тут якийсь мисливець. Маат, справедливість, ну звісно ж. Ага, відлюдник, каскар. Колесо фортуни, просто колесо, колесо життя. Ой, мені так імпонує таке зображення і така назва. Колесо, просто колесо. Біг життя, коло життя. Папа Легба, вау! І вуду тут. <laughs> Сила. Оце так. Ну, вуду я тут не очікувала. Тобто тут буде така еклектика різних пантеонів. Навіть не пантеонів, знаєте, в мене таке враження, що тут нема пантеонів, що тут просто як міфологія тільки, да? Кельтська сова повішений. Оце цікаво. Аріадна, смерть. Ага. Золота квітка, помірність. Дуже цікаво. Белла Роса, диявол, Калі, вежа. Так, тут різні боги, міфологічні персонажі. Елпі, зірка. Вау, який місяць! Найкрасивіший, мені здається, 18-й аркан, який я бачила. Сонце яке гарне, які пелюстки в нього, гляньте, промені. Промені, як пелюстки квітки. І звідси ще й вилітають птахи. Вау! Фенікс, страшний суд. Ну, таке зображення і таку метафору я вже зустрічала, і мені вона дуже заходить, тому що страшний суд – це переродження. Свічечка мені піддакує, так, <laughs> це переродження. Я взагалі цю карту, цей аркан не сприймаю по-вейтівськи, не сприймаю навіть по-марсельськи, я не сприймаю її як... Ну, в якійсь мірі це все ж таки апокаліпсис, так, але це апокаліпсис душі. Ну, я не сприймаю її як біблійну сцену, як там, День страшного суду реально. Тому мені дуже подобається, коли ця карта називається от по типу Фенікс, переродження, пробудження, відродження. Дуже мені імпонує саме така подача. Психея, світ, клас. Вау. Так, камені у нас це хто? Ай-яй, камені у нас є. Я не подивилася в книзі дзеркала, спіралі і scrolls – це звитки ці. Як буде світок українською? Я забула. Зараз я подивлюся.
Подивлюся, що тут про масті у нас сказано. <clears throat> Так, ага. Ось у нас є камені. Зараз я спробую все ж таки перекласти. Так, дивимося. Камені у нас показують землю, матеріальний світ, тобто це пентаклі. Дзеркала у нас показують воду, тобто почуття, емоції, значить кубки. Спіралі нам показують енергію, дух, значить вогонь, тобто жезли. І оці звитки у нас показують інтелект, інтуїцію, тобто повітря, отже мечі. Пентаклі, кубки, жезли, мечі. Все, розібралися. Тепер дивимося. Пентаклі. Ну, дуже далеко від класики, дуже переосмислено. І не знаючи, що це пентаклі, ну, дуже важко здогадатись, чесно кажучи. Десятка пентаклів. Угу. Туз кубків, дзеркал, двічка кубків. Ну, тут схоже, <laughs> да, тут двічка кубків, трічка кубків, четвірка, п'ятірка кубків. Зовсім незрозуміло, не схоже. Шістка, сімка. Дуже красиві сюжети. Вісімка кубків схоже, так. Ну, тому я і захотіла книгу, все-таки я не помилилась. Колода досить непроста. Вона, ну, дійсно, от, будучи новачком, я побоялась її. <laughs> Тому що зрозуміло, що її треба буде прям так детально вивчати, читати книгу скрупульозно, бо просто взяти і працювати, ну от поки що я не бачу такої можливості. Туз жезлів, двічка жезлів, трічка, вау, четвірка жезлів, п'ятірка, шістка, сімка, Вісім. Вісімка теж схожа. Дев'ятка. І десятка жезлів, ну теж схожа. І туз мечів, двічка мечів, трічка, четвірка схожа. Нагадує мені світлого провидця. Там четвірка мечів, мені здається, теж така сама. Інтер'єр інший, але дівчина в такій же позі лежить. П'ятірка мечів, меч короля Артура, Ескалібур, да, я так розумію, <laughs> хочеться на тузі хотілося б побачити, да? Шістка, сімка, угу. Вісімка, дев'ятка і десятка. І далі пішли карти двору. Дивіться. Король пентаклів, мінестрель, художниця королева, ілюзіоніст, фокусник, да, лицар і акробат паж. Це у нас були пентаклі, далі у нас кубки, Sojourner. Так, наглядач, королева. Це я не знаю, як перекладається. У мене, на жаль, зараз не працює перекладач. Мрійник, лицар, ну дуже схоже. І цілитель паж. Угу. Король жезлів, муза, королева жезлів. Мені здається, більше, ну, в моїх асоціаціях королева кубків більше муза, але. Корсар, <laughs> пірат, лицар і мім паж, поет, король мечів. Отак, я би сказала, король кубків поет, але тут король мечів. Це прядильниця, мабуть, так? Якщо я не помиляюсь. Королева мечів. Вау! Лицар і пілігрім. Паж. Шикарно. Карти двору прям мене надихнули. Взагалі колода дуже з такою потужною енергією, дуже шалена. І прям хочеться з нею розбиратися, хочеться її вивчати. Якість, як в звичайної колоди US Game, дуже гарна.
Так, для чого прийшла до мене? Моє стандартне питання. Ну, ви подивіться, помірність. Щось врівноважити, щось збалансувати. Що саме збалансувати? Ага. У що? Ага, десятка жезлів. Нібито як для того, щоб акумулювати якісь енергії, ідеї, знання, пориви, рухи, тобто начебто було більш хаотично і має стати більш сконцентровано. Угу. А для цього треба зазирнути в глибину себе. І що потім з цією десяточкою жезлів? Ага, пережити, відпустити якісь негативні сценарії, втрати, зради. О, щось такий негатив пішов. Ага. Тобто не відвертатися від цього негативного досвіду, а нарешті його прожити, пережити і що з ним зробити? Подивитися на нього з іншого боку, завершити його. Завершити, не ставити його більше на паузу, а навпаки завершення по десятці мечів, повністю його, якби повністю крапку поставити. Швидше за все, там є в мене десь якісь три крапки, а потрібно з них зробити одну. Угу. І по четвірочці жезлів виходжу в щастя, стабільність і далі відкривається шлях. Ну, супер. Слухайте, ну, звісно, що можна її так читати, але хочеться ще й почитати книгу і <laughs> розширити собі спектр, насправді. Клас, я дуже рада, що я все ж таки вирішила з книгою її придбати. І прям хочеться її вивчати. Тут прям вивчати і вивчати. Шановні видавці українські, перекладіть, будь ласка, оці супровідні книги до відомих колод українською. Видайте, будь ласка, нам. Це було би просто супер. Це прям мрія, я знаю, мрія кожного українського таролога, <laughs> правда. Ми дуже про це мріємо, тому що ми мучаємося з цими перекладачами, читаємо іноземні, ну, книги іноземними мовами, намагаємося їх читати, вивчати, і це дуже багато забирає зусиль і часу. І набагато б це було простіше і приємніше читати своєю знайомою мовою, правда? А я вам дякую за увагу. До зустрічі у Задзеркаллі!